Доброго здоров'я, шановне товариство! Як впливає війна на економіку РФ, які там відбуваються негативні процеси, як нам це використати? У нас в студії Олексій Пластун, він доктор економічних наук, професор Сумського державного університету, автор дописів, дуже популярних дописів в соціальних мережах. До речі, відразу вам рекомендую підписатися в Facebook на сторінку Олексія. Ви є автором цікавих дописів про економіку Російської Федерації, нашого ворога. Я взагалі от хочу всім порадити от читати ці дописи і дивитися інших економістів. От це от унікальна можливість дійсно оволодіти основами економіки. Які процеси відбуваються в Російській Федерації, у зв'язку, які спричинені розв'язаною цією терористичною державою війною? От якщо би так типологізувати та розповісти, от, з огляду на ті дописи, які вже опубліковані в соціальних мережах вами.
Олег Григорович, якщо виходити з дописів моїх, да, то триває перманентний процес деградації, і він прискорюється, що в цілому, звісно, не може <laughs> нарадувати пересічного українця. Але ж мої дописи – це все-таки більше про розважальний контент. По суті, я щоранку намагаюсь підняти настрій своїм читачам, розповісти там 3, 4, 5 фактів з того, що там відбувається, ну, в негативному контексті, в негативній конотації. І це, ну, треба розуміти і усвідомлювати, що це свого роду така форма черрі-пікінгу, да? Тобто я обираю і звертаю увагу на ту інформацію, яка мене цікавить в контексті деградації російської економіки. Ну і, відповідно, свідомо ігнорую ті аспекти, які там умовно позитивні. Хоча сказати, що там прям дуже багато якогось позитиву, прям нема від слова зовсім. Бо Росія, вона прям країна, яка, мабуть, в абсолют вивела поняття міфологізації, ну, або ж це як пресловута Потьомкінська деревня, вона присутня просто навкруги. Це стосується економіки, науки, статистики, будь-де. Просто куди не ткни пальцем чи чимось, ти можеш дуже швидко переконатись, що за фасадом там нема плюс-мінус нічого. І, власне, це стосується в тому числі і економіки. Проблема аналізу економіки в контексті Росії – це те, що ти на вході отримуєш викривлену інформацію, невірну. І, відповідно, важко робити об'єктивні адекватні висновки, коли ти маєш справу там з базою даних або з даними, які мали бути об'єктивними за своєю природою, але вони такими не є. І тому доводиться читати там всяке додаткове, да? Ну, наприклад, умовно, там, <laughs> зараз там ж бензинова криза, да, і з останнього смішного, ну, у них там чи не щодня зараз нові історичні максимуми по цінам на бензин на біржах. Але це ж сам по собі прикол, бо що таке ціна на біржі? Це значить, що хтось комусь щось продав по певній ціні, да? Тобто був попит, була пропозиція, і відповідно результатом стала угода. І коли ми подивились на ціну цієї угоди, ми кажемо, о, наприклад, там ціна на бензин такої-то марки, ось така-то. А зараз там <laughs> відбуваються цікаві речі. НПЗ, які доволі успішно останнім часом анігілюються на Росії, ну, в певній чи іншій мірі, ну, або банально припиняють там тимчасово свою роботу, їм же ж гроші потрібні. І потрібна ілюзія того, що бензин на Росії є, і на біржах він є, і на біржах він торгується. То що вони роблять? Вони виставляють лот, наприклад, там, 1000 тонн бензину на продаж по такій-то ціні. Покупці купують, бо це автозаправки, їм прям потрібно. Бо інакше у них бензину не буде, бо у них запасів нема, або запасів нема, або грошей нема. А відповідно, вони із задоволенням купують це, навіть незважаючи на те, що там ціни на історичному максимумі. Потім проходить там пару тижнів, дата постачання. І нічого не постачається, <laughs> бо бензину нема. Тобто НПЗ продають бензин, ну продають паперовий бензин, продають повітря, бо по факту його не було вироблено, його не існувало в природі і поки що не існує. Ну, це просто як одна з ілюстрацій, да, що якби ми можемо розповідати, що у нас тут двічі день, ніякого дефіциту нема, все працює. А по факту потім ти просто питаєш у пересічного там власника автозаправки, а він і бідкається. Ну я оце ж купив 1,5 місяці тому партію бензину, а мені її не привезли і кажуть, що нема, і тепер у мене заправка стоїть зачинена. Просто ілюстрація, да? Але в офіційних цифрах ви ж побачите, що та, все плюс-мінус нормально, нічого там на 50% не впало чи на 70%. Ну, а там, де впало, вони ж що роблять? Вони просто закривають статистику. Все, <laughs> нема даних, <laughs> нема проблем.
Добре, та взагалі нас цікавить питання покарання, щоб вони відповіли за те, що вони роблять з нашою державою, з нашою землею, з нами всіми. Я думаю, що одне з покарань – це те, що вони деградують на рівень такої зграї, будуть просто із, в принципі, суспільством з певними перспективами, але стануть суспільством просто без перспектив. Замкненим, примітивним, Таким, знаєте, ні на що не здатним і без майбутнього. От іноді є такий стан, що майбутнього, в принципі, немає. Я думаю, що це одне з покарань, які вони вже починають отримувати.
Росія, російська економіка зараз рухається еволюційно, але в протилежному напрямку. Там із останніх новин вони все активніше переходять на бартер з Китаєм, бо ну, якби під санкціями плюс-мінус всі банки, вони токсичні, з ним ніхто не хоче мати справу. Виникає питання: окей, тобі треба купити там верстат якийсь або там 1000 дронів. Як це зробити, якщо банк відмовляється брати твої гроші? У тебе навіть гроші є, а їх не беруть. Ну, ти їм підвантажуєш там умовно там тонну пшениці <laughs> і за це отримуєш 1000 дронів. Але ж це прям етап або стадія там 10 тисяч років тому, ну, умовно кажучи, да. Тобто процеси деградації тривають місцями доволі швидко і доволі помітно. Але ж міфологізація і, по суті, мета цієї потьомкінської деревні робити вигляд, да, обличчя цеглою, що у нас якраз все добре, ми трансформуємось успішно і так далі. Але ж час від часу цей фасад він завалюється і там щось видно за ним.
Ну, міфологізувати вони вміють. Вон в Кореї у новинах нещодавно сказали, що збірна Кореї виграла чемпіонат світу з футболу, у фіналі перемігши Бразилію.
<laughs> Вони постійно його виграють.
Тут у них є перспективи. Дякую, Олексій, дякую за цікаву розмову. Ми сьогодні обговорили, думаю, важливе питання. Дай Боже, побільше читачів вашому підручнику. Дай Боже активної деградації Російської Федерації. Завжди раді бачити на нашому каналі. Я глядачів прошу підтримати цей ефір. Ефір з доктором економічних наук, професором Сумського державного університету Олексієм Пластуном. До побачення.
Дякую за запрошення. Всім гарного дня.